Вітаю вас, мої любі сонечки. Як розмовляє з нами Всесвіт? Через життя. І коли ми спимо, не відчуваємо, не усвідомлені, хто ми, що ми тут робимо, не усвідомлюємо своїх вищих тіл, не спілкуємося з ними, з тілом Бога, Всесвіта, з вищим Я, з нашими архангельськими, ангельськими тілами, Бога, богів. Коли ми не спілкуємося зі своїми вищими аспектами, ми, звичайно, дуже глибоко спимо, і тоді нашим вищим аспектам треба робити нам такі поштовхи, щоб ми побачили і йшли туди, куди нам потрібно. І тоді починають такі натяки якісь невеличкі бути, якісь події, які підштовхують. Якщо ми не розуміємо, тоді вже йдуть такі більш жорсткіші натяки. І може навіть щось статися, може статися якась подія негативна, вона може виглядати негативно для нас. Може бути якась аварія, може бути, щось статися в сім'ї. Тобто щось дуже жорстке, коли ми загралися і нам потрібно пробудитися та змінитися. Тоді наші вищі тіла, це є ми, нам натякають. І розумієте, чим ми більш до нас швидко <laughs> дотікає те, що нам хоче сказати Всесвіт, і ми реагуємо і змінюємося, тим, скажімо так, менш жорсткий буде натяк. І, звичайно, коли ми не відчуваємо, то дуже буде жорсткий натяк для того, щоб ми, так, знаєте, пробудилися, щоб нас потрясло. Тобто життя нам показує. Але коли ми починаємо звертатись до Творця через серце, усвідомлювати свої вищі тіла, своє вище я, спілкуватися з ними, тоді це все приходить напряму. І ми бачимо, ми ж коли спілкуємося, ми бачимо знаки. Які це знаки? Це якісь певні події, які ми вже усвідомлюємо. І це вже все проходить більш лагідно, зрозуміло, тому що ми в контакті тоді зі своїми вищими тілами. Тобто все залежить від того, наскільки ми готові чути свої вищі тіла і настільки вони з нами розмовляють. Тобто залежить від нашого усвідомлення тих вищих тіл. І є така буде взаємодія у нас. І ми тоді будемо бачити натяки, куди нам йти, що нам краще зробити, в чому нам потрібно <laughs> трансформуватись та виправитись. Всесвіт завжди нам про це говорить. А Всесвіт – це і є ми, це і є наші вищі тіла. Тобто ми самі себе насправді направляємо, пробуджуємо. Просто ми не завжди це можемо чути, не завжди готові, тому що дуже глибоко спимо. Люблю вас, мої сонечки.